Думаю, що нікого ми ще так не чекали в Торонто, як вас, тому е, дуже дякую, що ви приїхали. Дякую, що ви знайшли час сьогодні зустрітися з дітками, з батьками. Ми це дуже цінуємо. Тато в суботу.
Якщо б вас запросили на концерт Океан Ельзи і під час обіймів вам дали м'яч, то який фінт ви б зробили?
Ого.
Сьогодні категорія питань така хороша, прям для мене.
Ти таке не готував, так?
Е, ну, по-перше, хотілося б побувати на його концерті, це раз. Е, по-друге, е, так як я нападник, я особливо фінти не показую, я стараюся забивати голи. <laughs> Тому якби знайшов ворота, пробив би по воротах.
Все супер, все круто. Раді бачити нашу підтримку. Працюємо для них. Багато дітей прийшло і всі щасливі, тому багато хорошої енергетики.
Дебютний гол. А, ну да, я Барселоні забивав, до речі.
Дуже багато людей прийшло, дякуємо їм за, за це. Будемо чекати їх на стадіоні, на наших матчах. Хотілося побільше людей, щоб відчувати їх підтримку, щоб, що додава-, додає нам сил. І дякуємо їм за це. Ну, зараз бачу Кубок УЄФА. Ще також Кубок Кубків УЄФА. Це один Шахтаря, один Динамо. А це який кубок? А це двох кубків. Кубків УЄФА. Які, кубки, які дуже значимі для українського футболу. І багато дуже, я ще все не встиг продивитися, але зараз хочу це зробити і подивитись, що тут є з українського футболу, і подивитись.
На чемпіонат світу хто з нас запитував? Підходь сюди.
Оцей хлопець задавав Судакову питання, так? Хочеш шалик? Давай. Давай.
Микола Матвієнко, як капітан, обирає свої правила для переможця.
Давай, давай, давай.
Багато різних експонатів взагалі з української історії. Тут багато футболок різноманітних, е, е, шаликів е, з українськими командами, з командами, проти яких ми грали в Лізі Європи чи в Лізі Чемпіонів. Тому дуже цікаво навіть просто підходити, подивитися, почитати. Нам приємно, що нас підтримують. Ми вдячні е, всій діаспорі канадській. Е, Ми приїхали вперше в Канаду і хочемо в першу чергу, напевно, показати якісну гру і потішити результатом вболівальників і самі надихнутися від цієї подорожі.
Я побачив дуже багато ретро-футбольних форм, я побачив футболку Полісся, я сам фанат Полісся. І мені дуже подобається цей захід, то що тут показані різні підписані футболки, так само футболки, які носили під час матчів. Було можливо поспілкуватися, взяти фото, автограф і фотографію. Хочу побажати гравцям збірної України, щоб вони виграли, щоб вони не пропустили жодного гола. Якщо ми виграємо, то це буде дуже, дуже гарний виграш, і ми покажемо, що ми можемо грати на будь-яких континентах світу.
Дуже крута виставка насамперед, е, дуже цікава, дуже класних багато, багато лотів стоїть. По- По-перше, я вперше бачу кубок, кубки Динамо Київ. Е, Кубок е, УЄФА Шахтаря я вже бачив у дві тисячі дев'ятому. А, круті футболки, дуже-дуже такі старі, е, ку- і клубів, які, яких вже, на жаль, немає. Дуже цікаво так трошки відновити свою пам'ять.
А те, що там от біля банеру сидять Жоря, Жора Судаков і Рома Яремчук, роздають автографи, до них черга, а до тебе тут твоя власна черга за автографами стоїть.
Ну, мені було цікаво просто подивитися кубки, я ще навіть не дійшов, е, все подиви-, подивитись, тому
Ти дивишся виставку і паралельно даруєш людям фотографії і автографи.
паралельно роздаю автографи, так. То все круто, все подобається, дуже позитивні люди, все, все чудово проходить, прикольно.
Розкажи, ми зустрілися з українською діаспорою в Канаді, які емоції ці люди подарували гравцям?
Я ж говорю, все супер, позитивні емоції, люди просто чудові, е, веселі, приємно дуже з, з такими людьми спілкуватися, дітки просять автографи. Вже відчувається, що вони біль-, більш на англійській розмовляють, ніж на українській, але все одно поп-, е, говорять дякую, слава Україні, всі все знають.
А це мені чарівно це побачити кубки з, е, з УЄФА, а всі там футболки, а така а, х- а, громада тут е, всі збиралися сьогодні разом, а, щоб е, е, завітати наших гравців, і це дуже круто, дуже е, е, ем, знаменито це побачити.
Ви чекаєте автограф? На чий автограф ви чекаєте?
А на Романа Яремчука я це купив в Бельгії а на такий самий день, що він прийшов на оренду у Валенсії. А, то ні- ніколи не, не грав з ним, але а, є в моїй колекції.